Розглянемо прогноз на шосте грудня, Старокульт мудрості. Перед нами карта Перун, бог війни та грози, покровитель воїнів та перший захисник правди. Дорогі друзі, якщо ви сьогодні проявите особисте зусилля, то вони приведуть до успіху. Це можуть бути перспективні ділові проекти, кар'єрний ріст та можливості багато чого досягти на професійному рівні. У багатьох з нас з'явиться висока мотивація та готовність набагато піти задля досягнення поставленої мети. Якщо йдеться про наших захисників, то ми почуємо про їхні героїчні вчинки у відстоюванні території. Щодо стосунків між коханими, то їх поєднують почуття щирості та зрілості. І щоб не відбувалося в стосунках, сім'ях, вони не втрачають інтересу один до одного. Цілком можливо, що пару об'єднують спільні захоплення або справи. Також, дорогі друзі, ця карта міцного та щасливого шлюбу. Но є попередження. Не проводьте свої ідеї надто наполегливо, враховуйте думку оточуючих. От такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Приймаю магазин Таро Інкогніто, Жуковського, сімнадцять.